Дизайнери інтерфейсів часто стикаються з такими проблемами. Відступи в контенті на різних сторінках відрізняються, тобто змінюється пропорція. Заміна кольору в дизайн-системі стає непідйомною, бо зачіпає невизначену кількість елементів. Темна тема сприймається скоріше як темний ліс. Всі ці проблеми можна вирішити за допомогою змінних. Тобто зробити однакові відступи для чітких пропорцій, задати унікальні значення кольору для легкої заміни в компонентах, налаштувати швидкий перехід між світлою і темною темами. Технічне використання змінних без розуміння дизайн-токенів не допоможе, а навпаки, заведе в темний ліс ще глибше. Запрошую на мій авторський воркшоп, на якому ми розберемо структуру дизайн-токенів, опануємо всі налаштування змінних та поширені випадки їх використання, щоб дизайн та розробка були прорахованими. Воркшоп суто практичний, запису не буде, тож приходь та зроби змінні тим надійним інструментом, який підсвітить твій дизайн-шлях.